Отже, переходимо до нагородження наступного відповідно з українським алфавітом, як сказав <laughs> Андрій Павлишин. Другий наш нагороджуваний, відомий громадський діяч Микола Княжицький. До лаудації просимо журналіста, філософа Антіна Борковського.
Говорячи про Миколу Княжицького, я не можу не згадати загалом про сутність премії Падеревського і про самого прем'єра Падеревського. Тобто історичний момент. У мене є часом складається таке відчуття, що ми переживаємо зараз те, що Польща переживала близько ста років тому. І дуже конкретні паралелі, зокрема, коли ми говоримо про стосунки і комунікацію з нашими прекрасними, сердечними, але водночас емоційно трішки далекими друзями і союзниками. Так? Комунікація Падеревського з Ллойдом Джорджем, комунікація з американцями – це все були дуже різні речі. Але, власне, тоді формувалось те, що потім стало називатись Польською Республікою у визнаних міжнародно кордонах. Так, це був надзвичайно непростий момент. І говорячи про Падеревського, ми розуміємо, що це був геніальний музикант, без перебільшення геніальний музикант, який став одним з хресних отців модерної Польщі. Завдяки йому Польща стала можливою, не лише завдяки Дмовському, не лише завдяки Пілсудському, але лише в тому числі завдяки композитору, який проводив надзвичайно важливі розмови. Іноді не маючи необхідного статусу. Він жертвував своїм часом, своїми грішми, часом не здобуваючи нічого, крім овацій на концертах. І це тривало роками, і він став прем'єром. Коли він став прем'єром, на нього впав додатковий тягар, тому що йому треба було шукати порозуміння між, між, між різними таборами, тобто стосунки між середовищами Дмовського і Пілсудчиками, вони не, не були простими. І в певні моменти він наважувався брати на себе велику історичної ваги медіацію. І ось, говорячи про Миколу Княжицького, який насамперед відомий, можливо, не як політик, а як журналіст. Тобто журналіст – це немов би з одного боку, ну, людина без посади, людина без портфелю, але людина, яка має змогу творити сенси. Творити сенси, будувати мости.
Микола Княжицький, крім того, ще є надзвичайно успішним медіаменеджером. І зараз, ну, продовжує, я так собі прикинув, там понад десяток років, він є ще надзвичайно важливим політиком. Важливим політиком це не лише про мандат народного депутата України, це ще про можливість креації, яка пов'язана з його медіаційними здібностями. Ну, але, переходячи до сухої, формалізованої частини, я, знаєте, листочків я з собою не мав змоги взяти, ну, але почну зараз упублічнювати секретну біографію Миколи Княжицького. Отже, свій, свій перший гонорар за журналістську роботу Княжицький отримав ще в школі. В школі. Уявляєте собі? Тобто, я розумію, що якби це була, не знаю, фарцовка джинсами, чи там, я не знаю, ще якісь робітки. Ні, він почав робити репортажі на Львівському радіо. І це були перші гроші. Це насправді дуже круто, тому що, ну, середня школа, Радянський Союз і така активність заслуговує на повагу. Так, а згодом, згодом, згодом це була телерадіокомпанія «Міст». Теж доволі легендарна українська телекомпанія, пов'язана з канадським капіталом, з українською діаспорою. І Микола Княжицький також надзвичайно активно працював в тому проєкті, так, і заробляв гроші. Так, і там, до речі, він отримав свій перший штамп у трудовій книжці. Сподіваюся, він зберігся, тому що це може стати музейним експонатом. Далі. Далі були, була кар'єра на державному телебаченні. Хто пам'ятає, що собою являло українське державне телебачення, думаю, що він розуміє, наскільки було непросто там робити щось нове. Я думаю, що в своєму слові Микола уточнить, поправить, але тоді ще все працювало на плівках так званих. І от згодом, згодом він працював на новинах вісімдесят дев'ятого року на У Т один. І це були, ну, одні з найперших чесних, адекватних новин. Так, ну, хто пам'ятає, що собою являло радянське телебачення, той може собі відчути. Як було з одного боку непросто, а з другого боку просто. Чому я кажу про те, що просто? Тому що у Миколи Княжицького є певне бачення в голові, як би воно мало працювати в ідеалі. І це, ну, далеко не всі мають, далеко не всі медіаменеджери мають. Тому що ти маєш, крім знань, володіти ще, ну, неабиякими навичками. Навичками побачити новину, Проадмініструвати цю новину і гарно її подати. Так? І коли ти не маєш змоги працювати, наприклад, з медіаархівом бі бі сі, це робити значно складніше. Так? Ти йдеш по тонкій кризі. Е, далі. Що було далі? Далі переходимо вже до легендарної історії, коли Княжицького вигнали з телебачення. Так, ми попросимо Миколу...
То лавдація чи то що?
Так, так, так. Попросимо потім розказати, що і як було. Згодом було, було ес те бе. Прекрасний, крутий проект. Так, були регулярні певні протистояння з владою, тоді розквіт демократії під проводом Леоніда Кучми. Всі пам'ятають цей благодатний в лапках час. Ну, але важливий віхи творення ті ві ен. Це був важливий продукт. І важливість його була не лише в незалежності погляду. Важливість була те, що в залежному суспільстві чи в залежному просторі робити незалежний продукт значно складніше. І його вартість, у цього вільного слова, за часів автократії, вона неоціненна. Ну і згодом був телеканал «Еспресо», творення його. Я взагалі дуже тішуся, що і телеканал «Еспресо», і Княжицький витримали, так? Тому що це йдеться не просто про моральний чи якийсь там інший пресинг. У дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках людей вбивали. Просто вбивали в буквальному сенсі, якщо вони реалізовували чесну політику. Чи це була громадська позиція, чи це була позиція медійна. Отже, Аксіос, дякую вам за надану можливість представити Миколу Княжицького і просимо його отримати нагороду.
Очевидно, коли читаєш біографію Падеревського, то таке враження, що читаєш біографію багатьох сьогоднішніх моїх польських друзів. Ми з ними сперечаємося, сваримося, вони нас критикують, але вони є патріотами своєї країни, вони є прихильниками демократії і демократичного розвитку, і вони розуміють, що Росія, імперія – це зло і для польського народу, і для українського. І це ті речі, чому вони далі залишаються нашими друзями. Ми всі, звичайно, так чи інакше дуже тісно пов'язані з Польщею.
Моя дружина, яка є тут, її дівоче прізвище, її звати Лариса Францівна Чеховська, це дівоче прізвище, так? Ну, вона українка, але вона з Житомирщини, має і польське, і українське коріння. Мого діда було прізвище Васько, і він похований тут, у Львові, а його рідний брат під Вроцлавом з прізвищем Васьков і під католицьким хрестом. І це теж була змішана родина. Через те ми всі діти, особливо тут в Галичині, однієї цивілізації. Цивілізації, яку найбільше ненавидить і не любить Росія. І те, що ми діти однієї цивілізації, найбільше відчувають наші люди. Тому, очевидно, дякуючи капітулі, керівництву фонду за ту велику честь, яку надали мені, вручаючи цю нагороду, я би хотів подякувати навіть не політикам, а народам. Бо те велике чудо, яке зробив польський народ, коли почалося повномасштабне вторгнення, приймаючи українців в своїх домівках, в себе вдома, незалежно від поглядів, незалежно від місця проживання. От це чудо показало, наскільки ми справді є братами і наскільки ми є сильними, коли, є, коли ми є разом. Це чудо показало, що в нас про українців часто говорять, що українці, що демократи об'єднуються перед розстрілом. А ми завжди показуємо приклад українці і поляки, що ми об'єднуємося перед кризою, перед критичною навалою, чи то Пілсудський і Петлюра, чи то генерал Безручко, чи то багато інших людей, які разом виступали проти цієї величезної російської навали. Але я би дуже хотів, щоб ми розірвали цю спіраль історії, щоб зараз ми були мудрішими і сильнішими, щоб ми нарешті повернулися до того початку, коли в Гадячі гетьман Виговський говорив про єдність трьох народів, де стоять зараз пам'ятки, щоб ми викреслили потім всі ці не позвалям, всі конфлікти між нами, всі, всі нерозуміння і звинувачення одне одного, коли обидва наші народи знаходилися під якимись чи німецькими, чи російськими, чи іншими навалами. А от повернулися до того, що хотів сказати Виговський, і нарешті разом це втілили у новій Європі і разом перемогли. Дякую, слава Україні!